Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо з вами вивчати тему окисно-відновної реакції. І сьогодні ми поговоримо про окисники і відновники. Для того, щоб нам з'ясувати цю тему добре, я хочу вам нагадати, що вищий ступень окиснення ми можемо з вами визначити за допомогою періодичної таблиці хімічних елементів, тому що номер групи відповідає вищому ступеню окиснення елементу. Як же визначити нижчий ступень окиснення елемента? Це той ступень окиснення для неметаличних елементів, який можна порахувати вісім відняти номер групи, в якому знаходиться цей хімічний елемент. Наприклад, якщо сульфур знаходиться в шостій групі, то у нього вищий ступень окиснення буде плюс шість, а нижчий ступень окиснення буде мінус два. Вам треба записати правила. Атоми хімічних елементів, що перебувають у вищому ступені окиснення, можуть бути тільки окисниками, оскільки вони вже не можуть, оскільки вони можуть тільки приймати електрони. Елементи в нижчому ступені окиснення можуть бути тільки відновниками, оскільки вони можуть тільки віддавати електрони. Якщо ж хімічний елемент перебуває в проміжному ступені окиснення, то він може бути і окисником, і відновником, тому що він може і приймати, і віддавати електрони. Давайте розглянемо з вами приклад взаємодія сірководню з киснем з утворенням сульфуру і води. До реакції атом сульфуру перебуває в нижчому ступені окиснення мінус два, тому він може бути тільки відновником. І в цій реакції атом сульфуру віддає електрони. Кожний атом віддає два електрони. Тому він буде у нас відновником. В цій табличці ви бачите характерні ступені окиснення деяких хімічних елементів. Давайте повернемось до нашого сульфуру. Сульфур має нижчий ступень окиснення мінус два, вищий ступень окиснення плюс шість. В нижчому ступені окиснення він може бути тільки відновником, в вищому ступені окиснення плюс шість він може бути тільки окисником. А в проміжному ступені окиснення він може бути як відновником, так і окиснення. Так само і всі інші хімічні елементи. Наприклад, нижчий ступень окиснення нітрогену мінус три, вищий плюс п'ять. Нижчий ступень окиснення фосфору мінус три, вищий плюс п'ять. Для хлору нижчий ступень окиснення мінус один, вищий плюс сім.
Манган має нижчий ступень окиснення нуль, вищий плюс сім. І ферум має ступень окиснення нуль і вищий може мати плюс три, це той ступень окиснення, з яким ми з вами дуже часто зустрічаємось, але є ферум з вищим ступенем окиснення плюс шість. Можна розібрати наступний приклад. Взаємодія сульфатної кислоти з карбоном. В цій реакції утворюється оксид сульфуру чотири, оксид карбону чотири і вода. В цьому випадку, в цьому прикладі у нас сульфур до реакції може знаходиться в вищому ступені окиснення плюс шість. Після реакції ступень окиснення сульфуру зменшується і становиться плюс чотири. Що робить сульфур? Сульфур приймає електрони. Будь ласка, зверніть увагу, в проміжних ступенях окиснення нуль плюс чотири атом сульфуру може як приєднувати, так і віддавати електрони, виявляючи як окисні, так і відновні властивості. Він може відновлюватися або окиснюватись до різних ступенів окиснення. Є схема, в якій ви можете побачити ще раз, що відбувається з атомами хімічних елементів на, на прикладі сульфуру з нижчої до вищої ступені окиснення. Давайте візьмемо сульфур із ступенем окиснення нуль. Подивіться, в цьому ступені окиснення сульфур може приймати два електрони і переходити до ступеня окиснення мінус два. І також сульфур із ступенем окиснення нуль може віддавати чотири електрони і переходити до ступеня окиснення плюс чотири, і віддавати шість електронів і переходити до ступеня окиснення плюс шість. Тобто один і той самий хімічний елемент може виявляти, залежно від ступеня окиснення, можна виявляти в будь-якій реакції як окисні, так і відновні властивості. Це ви можете подивитися на цих двох прикладах. Для того, щоб визначити, які властивості проявляє даний хімічний елемент в конкретно кожній реакції, треба правильно визначити його ступень окиснення. І так, висновком сьогоднішнього нашого уроку буде те, що елементи можуть виявляти як окисні, так і відновні властивості.
Це залежить від того, в яку реакцію він вступає. Але треба запам'ятати, що в вищому ступені окиснення елемент може бути тільки окисником, в нижчому ступені окиснення тільки відновником. Найсильніший окисник серед простих речовин – це фтор. За звичайних умов він реагує з більшістю речовин. Кисень – найпоширеніший елемент на Землі і найпоширеніший окисник. Він здатний окиснювати багато простих і складних речовин, утворюючи оксиди. Концентрована сульфатна кислота є також дуже сильним окисником, завдяки тому, що сульфур виявляє ступень окиснення плюс шість. Така ж сама е, нітратна кислота, в якій нітроген виявляє ступень, ступень окиснення плюс п'ять, буде також дуже сильним окисником. Із одним із найважливіших реагентів в хімічних лабораторіях є калій-перманганат. Він виявляє дуже сильні окисні властивості, тому що манган там має ступень окиснення вищий – плюс сім. Для того, щоб вам правильно зрозуміти цю тему, вам треба з підручника з нашого Григоровича прочитати параграф шістнадцятий, він так і називається «Окисники і відновники», продивитися ще раз приклади в цьому параграфі і, будь ласка, виконати е, вправу сто вісімдесят сьому після цього параграфу. Дякую за увагу! До нових зустрічей!